Вже тисяча триста сімдесят перший день Росія не зупиняє повномасштабну війну проти України. двадцять п'ятого листопада противник завдав масованого удару ракетами та дронами по столиці. На жаль, є загиблі та постраждалі. Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». Вітаю! У студії для вас працює я, Ірина Скрипачова. Звітуємо за другий день поточного тижня, анонсуємо головне та цікаве на цю годину. Кременчук попрощався із захисником України, нагородженого орденом за мужність Анатолієм Болгаровим. Як вберегти себе та своїх близьких під час обстрілів та після них – компетентні поради військових. Трагедію у садочку номер дев'ятнадцять у Автозаводському суді Кременчука продовжився розгляд справи про неналежне виконання обов'язків щодо безпеки дітей. сто тринадцять тисяч гривень зібрала учнівська громада дев'ятнадцятої гімназії в рамках благодійного ярмарку «Кошик осінньої щедрості». Коли розпочнуться зимові канікули для школярів? Відомий український письменник Василь Шкляр презентував у Кременчуці свій новий роман «Рік шершня». Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у місті попрощалися із захисником Анатолієм Болгаровим. Деякий час військовий вважався зниклим безвісти, і ось сьогодні воїн знайшов вічний спокій. Провести захисника в останню путь до міського палацу культури прийшли рідні, друзі та знайомі Анатолія. Усі говорять, що це була добра і неабияк хоробра людина. Певно, не дарма за свою відважну службу військовий мав орден за мужність. Більше розкаже наша Альона Івко.
Солдат Болгаров Анатолій Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять три. Закінчив регіональний центр професійно-технічної освіти номер один місто Кременчука. Працював як фізична особа-підприємець. В військовій частині займав посаду водій кулеметного взводу штурмової спеціалізованої роти. Загинув двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Степи Покровського району Донецької області.
В нього залишились мати, батько, син, донька.
Попрощатись із Анатолієм Болгаровим цього дня прийшло багато тих, хто знав військового змалечку. Рідні, друзі, знайомі захисника усі як один визнають. Анатолій був напрочуд добрим, щирим та активним. Таким воїна запам'ятає і його подруга пані Олена, яка згадує сьогодні їхнє спільне дитинство.
Выросли вместе, жили рядом. Очень хороший, отзывчивый, веселый, ничего не боялся.
Спортивна, займався спортом. Він бодібілдер і боротьбою займався, його батько тренер по боротьбі.
Людиною хорошою, доброю, добрим сином.
Саме пані Любов, подруга мами військового, розповіла журналістам, що Анатолія Болгарова під час служби нагородили орденом за мужність.
Цей орден чи медаль, я навіть не роз...
За мужність, да.
Йому його призначили за вчинок, а це вже віддали матері посмертно.
А за який вчинок, не знаєте? Не розповідала мама?
Мама дуже не розповідала, але вчинок був тим, що він дуже сміливий був хлопець з дитинства. Це в нього таке було.
Взагалі ж про свою службу рідним та друзям військовий розповідав небагато. Що відомо точно, там, де герой боронив країну, було неабияк гаряче.
Воював хоробро, дуже хоробро. Сильна людина. Батьківщину пішов захищати чистою, дійсно, щирою душою. Був патріотом.
А ви спілкувалися з ним, коли він був на службі? Що, що він вам?
Да.
Що він розповідав? Приїжджав у відпустку, що розповідав?
Казав, приїхав прощатися. Да, даже так сказав. Приїхав до дядька, мене бачив. Дуже несолодко там. Дуже. Каже, кожен день думає, що смерті. Поцілував і сказав: Ярік, може, бо вже і не побачимося.
Сначала был как без вести пропавший, но потом родителям позвонили. Попросили приехать и сдать анализы на Д Н К. Это все, это вся история.
Вони йдуть, але назавжди залишаються у серцях тих, хто їх любить і пам'ятає. Так само кожен з нас щосекунди має усвідомлювати ціну незалежності нашої країни. Адже ці хлопці віддають за батьківщину своє життя. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя.
До інших тем, попри розмови про мирний план, росіяни продовжують атакувати Україну, обстрілювати не зменшуючи сили. Крім небезпек під час самих обстрілів, залишається і чимало таких собі небезпечних сюрпризів. Військові, як ніхто, компетентні розповісти про додаткові загрози, чому не можна чіпати залишки ракет, дронів руками, про базові правила безпеки та як берегти себе і своїх близьких. Далі у нашому сюжеті.
Нині ці уламки ракет різних типів, шахедів, касетні боєприпаси є експонатами Музею військової історії Кременчука, що у Вищому професійно-технічному училищі номер сім. Та, як розповідає нам військовослужбовець з позивним «Марс», не лише обстріли, а й такі собі сюрпризи, залишені ворогом, несуть у собі чималу небезпеку. У тих же ракет токсичним є паливо. Крила шахедів з легкістю можуть бути оснащені додатковою вибухівкою. А ще у серпні цього року після масованого обстрілу у Кременчуці виявили касетні боєприпаси. За словами експертів, особливу небезпеку вони становлять для дітей, оскільки мають сріблястий колір і схожі на м'ячі, що може привертати увагу малечі, чи ж навпаки у опалому листі залишатися непоміченими.
Найбільш небезпечні – це касетні боєприпаси. Це отакі кульки, вони розлітаються на велику відстань і можуть перебувати там дуже довго, поки не здетонують.
За словами військового, особливо небезпечним періодом є осінній, адже це роботи у полі, а ще сезон збирання грибів у лісосмугах чи неподалік міст. Там, відповідно, протягом тривалого часу цілком можуть лежати непоміченими уламки небезпечних предметів.
Так як наша держава намагається збивати всі ці дрони і ракети над полями, лісами, щоб не завдавати шкоди інфраструктурі міст, дуже багато уламків та вибухових частин саме там і залишаються, в лісах та полях. Тому краще до них не підходити, тому що це може вартувати вам життя та життя ваших близьких.
І то не якісь лякалки, а реальні приховані загрози, які несе із собою війна. Поки нам здається, що фронт далеко, ворог адаптує зброю, видозмінює та завдає чергового удару.
Це міна пелюстка. Зараз є така інформація, що противник хоче приміняти також їх на наших територіях. Встановлюється дистанційним мінуванням ракетами «Смерча» або «Урагана». А зараз вони хочуть переобладнати шахеди під те, щоб також з них могли вилітати такі міни. Міна натискної дії, в загальному вона дуже маленька.
Крім ракет різних типів, шахедів, за словами військового, небезпека криється і в саморобних вибухових пристроях. Замасковані такі можуть бути під найрізноманітніші речі. Тож те, що привертає увагу та викликає бажання підняти, залишити собі, цілком може бути максимально небезпечною річчю.
В нашому регіоні С В П мало. Е, Воно частіше розповсюджене на територіях Харківської, Донецької, Луганської області, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, там, де е, були окуповані території. Е, Противник залишає після себе саморобні вибухові пристрої, які можуть бути замасковані під будь-що, під пачку цигарок, під павербанк, під пляшечку. Все це е, несе потенційну небезпеку навіть від маленького руху. С В П зроблені таким чином, щоб привернути увагу людини е, до себе. Тому вони зазвичай е, якось виділяються на фоні місцевості. Е, Якщо ви бачите, що, що неорганічно на фоні місцевості виглядає, то краще до цього не підходити і не чіпати.
Як підсумок, військовий констатує: бачиш щось нове – не чіпай, не знаєш, що це – відійди. Маєш сумніви – телефонуй за номером сто один чи сто два. Війна вже давно стала чимось близьким для всіх і кожного, тож про тил чи спокій йдеться хіба відносно. Ну а прості правила особистої безпеки без зайвого пафосу рятують життя.
Далі до справ судових. Сьогодні в Автозаводському районному суді продовжився розгляд справи стосовно обвинувачення екс-директорки Галини Гладенької та колишньої завгоспки дитсадка номер дев'ятнадцять Оксани Панащук у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Йдеться про трагедію, що сталася у дитсадку у дві тисячі двадцять першому році, внаслідок якої після отриманих травм від падіння дерева загинула маленька Анастасія Німчина. Цього разу під час засідання допитали чотирьох свідків – екс-депутатку міської ради Тетяну Сідерко та ще трьох працівниць департаменту освіти. Деталі сьогоднішнього засідання знає наша Леся Жуйкова.
У справі про загибель маленької вихованки дитсадка номер дев'ятнадцять внаслідок падіння дерева у двадцять першому році, нагадаємо, потерпілою виступає мати дівчинки Світлана Німчина. Обвинуваченими є екс-директорка закладу Галина Гладенька та колишня завгоспка Оксана Панащук. Сьогодні на засідання не з'явилися адвокати потерпілої сторони Лазоренко та Маслова, а також один із захисників обвинувачених Валентин Більда. Натомість уперше долучився новий адвокат обвинувачених Владислав Назаренко. Засідання розпочали з допиту свідків. Першою заслухали екс-депутатку міської ради Тетяну Сідерко, яка свого часу була членкиною постійної депутатської комісії з питань освіти та медицини.
Будемо казати так, у всіх закладах освіти, дошкільної освіти, у нас на той час була дуже погана ситуація з бронюванням. Я вам кажу чесно і відверто, дуже погана.
Запитували пані Сідерко як колишню депутатку і про ситуацію з зеленими насадженнями, зокрема про кронування дерев у період її роботи в міській раді. Жінка зазначила, що тоді її округ знаходився у районі Молодіжного, і тамтешні мешканці час від часу зверталися зі скаргами на падіння дерев під час негоди. Пригадала жінка і погодні умови того жовтневого дня, коли у дев'ятнадцятому садочку сталася трагедія.
Я почула е, радіо, було оголошення про штормове попередження, що на території міста Полтавської області буде погіршення погодних умов, збільшення е, швидкості вітру і обережно з деревами.
Далі допитали ще трьох свідків, працівниць департаменту освіти, зокрема членкинь комісії з оцінки готовності закладів загальної та дошкільної освіти у Кременчуці. Саме вони напередодні початку навчального року дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого проводили огляд дошкільного закладу номер дев'ятнадцять. Серед допитаних була й Алла Микитенко.
Як безпосередньо в цьому в серпні дві тисячі двадцять першого року, як ви здійснювали огляд? Розкажіть, будь ласка, як комісія оглядала? Зокрема, цікавить зелені насадження, чи оглядалися, чи ні?
Е, Зелені насадження у нас в департаменті немає фахівця по огляду е, зелених насаджень, то цим у нас ніхто не займався. От, але ж ми бачили, що дерева були зелені, якби сухих дерев на території закладу не було.
Діяльністю профільної комісії департаменту цікавилися під час допиту у Ірини Друженко. За словами жінки, у складі комісії вона відповідала переважно за документальну частину роботи, без необхідності відвідування навчальних закладів.
Скажіть, будь ласка, е, уточню вас, е, чи були по напрямку вашої перевірки якісь зауваження з приводу?
Ні, не було.
Не було.
Не було.
Скажіть,
Бо якщо були би, то вони б відмічалися як за умови в акті. Не було.
Та чи досліджували тоді члени комісії стан дерев на території дитсадка після допиту свідків, так і залишилось питанням. Адже ще одна працівниця департаменту Олена Білаш зазначила, що перевірка зелених насаджень не входила до її особистої компетенції.
Ви вважаєте, що зелені насадження можуть доглядати виключно фахівці?
Безумовно.
А чому?
Тому що, ну, дивіться, я інженер технічного нагляду за будівництвом.
Так.
Тобто в мої, в мою компетенцію входить оцінювати стан будівлі, приміщень. А зелені насадження є фахів... повинні бути фахів... оглядати фахівці. Тому що, ну, допустим, я підходжу до дерева, я не можу дати, ну, як сказати, висновок хворе воно, здорове воно чи якесь.
На цьому суддя Олександр Гусач оголосив дату наступного засідання, яке заплановане на восьме грудня.
Ви дивитеся «Візит». Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять підбили підсумки благодійного ярмарку «Кошик осінньої щедрості», який, нагадаємо, відбувся у навчальному закладі близько двох тижнів тому. Спільними зусиллями учасники зібрали сто тринадцять тисяч гривень та трансформували їх у важливу допомогу для фронту. Так, на зібрані кошти гімназія придбала автомобіль, що раніше належав українському захиснику Олександру Тарану. Оборонця, на жаль, нині немає серед нас, але сама автівка буде допомагати захищати країну, як того і хотів Олександр. Крім того, у рамках урочистого заходу привітали і переможців ярмарку. Подробиці розповість наша Дар'я Згур.
Як розповіла голова батьківського комітету Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять Лідія Подлягаєва, завдяки спільній роботі всієї шкільної спільноти вдалося придбати автомобіль у дружини полтавського захисника Олександра Тарана з позивним «Козак». Цю машину він купив, аби служити на передовій, та, на жаль, тяжкі поранення не дозволили йому повернутися до лав побратимів. Після тривалого лікування військовий помер.
На початках цієї клятої війни, ще в далеких чотирнадцятому-п'ятнадцятому, всі думали, що це Червоний Хрест, але ні. Це звичайний водій-санітар, який вивозив хлопців з цієї клятої війни.
Тож воля Олександра буде виконана. Його автомобіль знову працюватиме на захист країни, допомагаючи військовим на передовій. А тим часом організатори оголосили переможців ярмарку. Перше місце посіли три класи гімназії, що зібрали найбільшу суму – двадцять чотири тисячі триста дев'яносто вісім гривень.
Коли а, ти розумієш, куди це піде, а, та ну, це було дуже цікаво, дуже захоплююче.
Так, е, найголовніше, що ми зробили дуже гарні речі та е, продаючи, ми розуміли, для чого ми це робимо.
Друге місце посіли ще два класи, які разом зібрали тринадцять тисяч сто тридцять гривень. Третю сходинку вибороли два інші класи. Їхній спільний результат – дванадцять тисяч триста двадцять гривень. Усі ж інші учасники отримали подяки за активність та небайдужість. На кінець підсумки такого масштабного благодійного проєкту підбила і директорка гімназії номер дев'ятнадцять Наталія Гора.
В кожному класі вирували емоції. Хтось хвилювався, хтось жартував, хтось торгував так завзято, що хотілося спостерігати і аплодувати. І разом ми довели: коли ми об'єднані добром, ми сильні та здатні на великі справи.
Отож у гімназії наголошують, це лише початок. Тут же розробляють нові проєкти, аби продовжувати допомагати нашим захисникам і надалі об'єднувати учнів у спільному прагненні робити благодійні справи.
Вже за місяць кременчуцькі школярі підуть на зимові канікули. Нагадаємо, минулого тижня обласне керівництво провело онлайн-нараду з головами територіальних громад, керівниками місцевих органів управління освіти та закладів загальної середньої освіти обласного підпорядкування, на якій рекомендувало у школах Полтавщини розпочати зимові канікули з двадцять другого грудня, тривалістю, за рекомендацією області, щонайменше два тижні. Втім, як ми вже говорили раніше, остаточне рішення мають право приймати на місцевому рівні. Так, сьогодні виконувачка обов'язки директора Кременчуцького департаменту освіти Світлана Михайленко повідомила точні дати, коли ж все-таки вихованці кременчуцьких шкіл підуть на зимові канікули. Пряма мова далі.
Канікули з двадцять п'ятого грудня по одинадцяте січня двадцять шостого року. Тобто, що ми вкладалися і в навчальний план, вичитали всі уроки, і щоб це було зручно, скажімо, і дітям, щоб було це пораховано, скажімо, відповідно до бухгалтерського обліку, щоб це було пораховано, бо це кінець року треба було зрахувати це так, щоб у нас не було залишків по двадцять п'ятому року.
Наш випуск триває. Його називають батьком українського бестселера. Його книги перекладені англійською, болгарською, вірменською, шведською, словацькою мовами. У його творах знаходять друге життя лицарі української зброї, про яких з таким захопленням дізнаються читачі. Днями до Кременчука в рамках літературного маршруту завітав автор книг «Чорний ворон», «Залишенець», «Троща», «Маруся» Василь Шкляр. Нині автор у різних містах України презентує свій новий роман «Рік шершня». Про зустріч з відомим українським письменником розповість наша Роксолана Шукова.
У одній з аудиторій Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського людно. На зустріч з улюбленим автором прийшли десятки містян. Приймають Василя Шкляра оплесками та кажуть, те, про що пише відомий український автор, варте і не таких овацій. Вже на початку Василь Шкляр констатує, встиг побувати у музеї військової історії Кременчука, що у В П У номер сім, та був вражений його експозицією.
Я такого, такої живої, такої м, експозиції не бачив в жодному місці, ні в Києві, ніде. Ви сказали, що воїн, солдат помирає двічі. Перше він помирає, коли фізично гине, а вдруге, коли про нього забувають.
Сам же автор бестселерів розповідає, у своїх книгах витягує з забуття справжніх лицарів української зброї. Все почалося із «Чорного ворона», вперше виданого у дві тисячі дев'ятому році. Нині ж у основу роману «Рік шершня» лягла тема українського повстанського руху тисяча дев'ятсот двадцятих років. І хоча пише автор про легенду, пов'язану з містичною печерою, розташованою у Роменському районі на Сумщині, та в книзі, за словами пана Шкляра, є історії кохання, історії боротьби та історії сили духу українського народу.
Подзвонив мені один чоловік, який назвався Чугайстром, і заманив мене на Хорол. Він сказав, дуже цікаво він повівся. Він сказав, що я хочу показати печеру, де зустрічалися гетьман Мазепа із Карлом дванадцятим.
Не міг не згадати автор і про свій екранізований роман «Чорний ворон». Кременчуцька публіка почула з вуст пана Шкляра і монолог отамана.
Досі не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би жива істота.
Мали змогу поціновувачі творчості письменника поставити й свої запитання. Серед них лунало про автобіографічність перших романів, таких як «Спів Божої пташки», «Ностальгія», про найважчі образи, які доводилося, так би мовити, класти на папір. А це, як виявилося, Маруся. Ну і про відмову від Шевченківської премії.
Письменнику особливо йому просто е, ну, і бридко, і соромно, і не личить підтанцьовувати якійсь владі. Через те, е, ви ж бачите, я не взяв Шевченківську премію з рук Януковича, відмовився, і не взяв її ще жодного президента.
Та що примітно, як каже сам автор, першим в Україні отримав премію як письменник, чиїх книг із магазинів найбільше було викрадено. Якщо вже так прагне читач доторкнутися до написаного у його романах, чи не є це найбільшим визнанням? Із посмішкою констатує Василь Шкляр.
І на завершення випуску синоптичний прогноз на середу двадцять шосте листопада. Шість нічних проти десяти плюсових в день. Хмарно, але без опадів. Дутиме легкий вітер зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. Насолоджуємося останніми днями осені, які ще дихають нам теплом. Теплого затишку і у вашій оселі, доброї всім ночі і побачимо вже завтра. Час новин незмінний, двадцята сорок. Бувайте здорові!